Добрий день, матусю Україно! Добрий день, великі і малі. Привітайся й ти, мала дитино, до всього, що є на цій землі. Любі малята, сьогодні до нас в гості завітала маленька дівчинка Марічка. Їй подобаються українські віночки, адже вони дуже гарні. Їх плетуть з різних квітів та трав і вплітають різнокольорові стрічки. Український вінок – це традиційний головний убір дівчат. Вінок – це символ любові і нескінченності роду. Перший вінок виплітали, коли дитині виповнювалося 3 роки. До самого заміжжя дівчата плели та носили вінки. Не тільки калину вплітали у віночки, яка є уособленням добра, миру і благодаті, а й інші квіти. Діти, допоможімо Марічці сплести віночок. А для цього нам треба виконати завдання. Подивіться уважно на віночок. Стрічки якого кольору такі ж самі, як кольори нашого прапора. Назвіть їх. Молодці, діти, ось у нас уже є перша квіточка – соняшник, яка є символом благополуччя. Будь ласка, розгляньте картинку. Яку геометричну фігуру вам нагадує український віночок? Молодці, діти! Ось вам і друга квіточка мальва. Це берегиня нашого роду, символ віри, надії і любові. Порахуйте, будь ласка, квіти. Скільки їх? Молодці, дітки. Ось вам іще одна квіточка – мак. Мак – це квітка мрії, символ родючості і краси. Подивіться уважно. Яка квітка висока? Яка квітка низька? Дуже добре, дітки. І в нас є ще одна квіточка – барвінок. Барвінок – це символ життя. Подивіться уважно і скажіть, квіточка якого кольору буде наступною? Так, правильно, і ще одна квіточка – волошка. Волошки – це символ людяності і привітності. Подивіться уважно і скажіть, яка квітка знаходиться ліворуч?
Яка квітка знаходиться праворуч? Яка квітка знаходиться посередині? Молодці! Ще одна у нас квіточка – ромашка. Ромашка – це квітка ніжності і здоров'я. Подивіться уважно, а що ж тут не так? Молодці, справилися з завданням. І в нас ще одна квіточка – чорнобривець. Чорнобривці – це символ кохання і вірності. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. Ось який віночок ми сплели для Марічки. Тепер Марічка буде задоволена. Ну, справжня українка. Сподобалося вам наше заняття? До побачення, діти!